Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Вітаю вас сьогодні на занятті з навчання грамоти.
Діти, ви часу не гайте, а зручненько всі сідайте. Голосний радий, діти, вас вітати і знову заняття разом почати. А спочатку повторимо, з якою літерою ви ознайомилися на занятті минулого разу. З літерою М. Які звуки позначає на письмі ця літера? Приголосні М, твердий приголосний, та М, м'який приголосний. Назвіть слова, які починаються на звук М, Мі. Машина. Перший звук М. Метелик. Перший звук М. Муха. Який перший звук? Малина. М'яч. У слові м'яч перший звук М. М'який приголосний. А у словах машина, метелик, муха, малина перший звук М, твердий приголосний. А на письмі звук твердий М та м'який Мі позначаються літерою М. Читаємо М. Розумнички, повторили все. Діти, а наш гість, мешканець країни Звукляндії, це той, хто вміє гарно співати, зачекався нас. Хто ж це такий, що гарно співає? Здогадались? Хто це? Так, це чоловічок голосний. І він пропонує пограти з вами і вивчити нову літеру. Погляньте, які предметні малюнки з'являються. Що ви бачите? Назвіть. Сир, гриб, кит. Вимовте ці слова протяжно. Який звук повторюється у цих словах? Сир, гриб, кит. Вірно, голосний звук И. Широко посміхніться, кінчик язика потягніть у глибину ротика. Відкрийте ротик і вимовте на видиху. И. Зробимо звуковий аналіз слова сир. Перший звук С. Приголосний твердий. Другий И. Голосний звук. І третій Р. Приголосний твердий. У слові сир три звуки.
Зараз зробимо звуковий аналіз слова кит. Перший звук К. Приголосний твердий. Другий І. Голосний. Третій Т. Приголосний твердий. У слові кит три звуки. У словах сир, кит звук И стоїть всередині слів. Діти, чи знаєте ви слова, що починаються зі звука И? Так, правильно, слів, що починаються звуком И, в українській мові немає. Звук И може знаходитися всередині чи в кінці слова. На письмі звук И позначається літерою И. Ич – ця літера цікава. Зліва дивиться направо. Ич дивується сама. Я у дружбі з усіма. Гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. Прочитаємо нову літеру И. И. Молодці. Відгадайте зараз загадку. Конструктор, кубики, ляльки – це все дитячі іграшки. Так, правильно, це іграшки. З якого звука починається це слово? З голосного звука І. Іграшки. Відкрийте ротик, широкий язик притисніть до нижніх зубів. Посміхніться і скажіть І. Які ще слова починаються на цей звук? Аж ось до нас знов завітали дітлахи. Це Івасик та Інна. Діти, на який звук починаються їх імена? Івась, Інна. Вірно, на звук І. Діти, давайте разом подумаємо і назвемо слова, які починаються на звук І. Індик, іскра, інженер, Івась.
Всі ці слова починаються зі звука І. І – це голосний звук. А на письмі І позначається літерою І. Ей, стовпчику, я не стовпчик. Ей, хлопчику, я не хлопчик. Хто ж ти? Буква І. А що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Ось таку чудову літеру ми з вами сьогодні вивчили. Читаємо І. А ще ми вивчили сьогодні літеру И. Читаємо І, И. Молодці. Почитаємо склади. Ім, Им, Мі, Ми. Добре, читаємо далі. Ма, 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 мі, ма, ми, ма, му. Молодці, діти! Я думаю, вам вдалося прочитати разом зі мною склади і слова про маму. Дітки, а перед роботою в зошиті зробимо пальчикову гімнастику, яка називається замок. Складемо пальчики в замок. Ой, який складний замок треба відімкнути. Похитали, покрутили, ще й постукали, відкрили. Молодці. І повправляємо ручки до письма. Намалюємо з вами яблуко кругле на 4 клітинки зверху вниз, знизу вгору. І хвостик у яблука ставимо зверху, вниз півколо, ще півколо і хвостик. Відступаємо, знов малюємо кружочок і хвостик. І так рядочок яблук ми малюємо до кінця.
Сьогодні ми з вами вивчили літеру І і спробуємо її написати. Ставимо зверху ручку і проводимо пряму лінію вниз на дві клітинки. І в літери І шапка крапка. І знову паличка і крапка. Паличка і крапка. І так до кінця рядочок. І пишемо рядочок друкованої літери И. Паличка на дві клітинки зверху вниз, відступили ще зверху вниз. І перетинка навкоси зліва направо вгору. Знов паличка, паличка і зліва направо вгору. Літеру И пишемо, яку ми сьогодні вивчили. І рядочок до кінця. Ось такі вправи в зошиті ми сьогодні виконали. Діти будуть чекати з нетерпінням фотографії вашої роботи в зошиті. А зараз до побачення, до нових занять!